Спроба теракту під райвідділом Нацполіції в Тернополі – не єдиний випадок, коли російські спецслужби завербували підлітків області. Про це під час брифінгу повідомив начальник відділу ювенальної превенції Нацполіції Тернопільщини Олег Добропольський. За його словами, минулого року в громадах області було два підпали, в яких підозрюють неповнолітніх.
У дванадцятому місяці дві тисячі двадцять четвертого року відбувалася на території Тернопільського району за участю трьох дітей. Діти віком від тринадцяти до п'ятнадцяти років. Були порушені за статтею сто дев'яносто четвертою частиною другою Кримінального кодексу України умисне знищення або пошкодження майна.
За словами Олега Добропольського, це підпал приміщення поштового зв'язку у Великих Гаях і підпал релейної шафи сигнальної установки у Великих Бірках. Стаття, за якою ведуть досудові розслідування, передбачає позбавлення волі від трьох до десяти років. Олег Добропольський каже, поліцейські протидіють вербуванню дітей. Для цього проводять інформаційні кампанії, а також спілкуються зі школярами. За його словами, дільничні офіцери поліції, поліцейські офіцери громади, працівники ювенальної превенції та патрульні провели понад тисячу шістсот п'ятдесят навчально-просвітницьких заходів у школах області. Також у кожній школі є буклети з інформацією про протидію вербуванню. Начальник сектору організації служби освітньої безпеки Нацполіції Тернопільщини Максим Гуменюк розповідає, спілкуються з дітьми й інспектори служби освітньої безпеки. Вони провели триста сорок вісім зустрічей, на яких розповідали про те, як не потрапити на гачок вербувальників.
В Тернопільській області несуть службу тридцять сім інспекторів Служби освітньої безпеки в двадцяти трьох територіальних громадах. Ще двадцять інспекторів Служби освітньої безпеки несуть службу в межах міста Тернополя. До кінця травня в нас додавляться ще чотирнадцять інспекторів Служби освітньої безпеки.
Начальниця обласного департаменту освіти і науки Ольга Хома каже, інспектори служби освітньої безпеки мають бути в кожній школі. За словами Максима Гуменюка, діти можуть повідомляти їм про спроби вербування. Так зробив учень шостого класу з Кременеччини.
Звернувся до інспектора Служби освітньої безпеки та повідомив про факт його вербування, надавши відповідні переписки, скріншоти даного учня, ми заохотили цінним подарунком, батьків відзначили листом подяки від начальника головного управління Національної поліції в Тернопільській області.
Найчастіше, каже Максим Гуменюк, підлітків вербують через месенджери.
Тік-ток, Телеграм, відеоігри так само, коли куратор зв'язується з ними та пропонують відповідні грошові кошти, передати чи залишити пакунок в зазначеному, в зазначеному місці, зняти фото або відео страте-, стратегічного об'єкту, перенести підозрілі предмети. Вони наголошують дітям на тому, що вам за це нічого не буде, ніхто не взнає.
Якщо підліток не погоджується на співпрацю, вербувальники можуть використати шантаж, каже Максим Гуменюк. Так, за його словами, було із чотирнадцятирічною дівчиною, яку підозрюють у тому, що вона виготовила вибухівку та принесла під відділок поліції. Вербувальник погрожував поширити інтимні фото з телефону дівчини в інтернеті. Зараз у цій справі відкрите кримінальне провадження за першою частиною двісті п'ятдесят восьмої статті Кримінального кодексу України – терористичний акт. Вона передбачає позбавлення волі від п'яти до десяти років.